Служба у справах дітей Коломийської районної ради та адміністрації щороку напередодні Великодня організовують зустріч опікунів та піклувальників із керівництвом району. Очільники Коломийщини дізнаються про проблеми цієї категорії населення. Наприкінці зустрічі присутні отримують святкові продуктові пакунки. Були цьогоріч у залі засідань районної ради і журналісти нашого телеканалу. Далі Богдан Малецький.
Всього на Коломийщині більше як 100 дітей позбавлені батьківського піклування. Вони мешкають практично у всіх селах та селищах району. Напередодні великодніх свят для цієї категорії влада готує подарунки. Дітям та їхнім опікунам вручають продуктові подарунки голова Коломийської районної ради Богдан Болюк та виконуюча обов'язки голови райдержадміністрації Любов Михайлишин, а також начальник служби у справах дітей Коломийської райдержадміністрації Марія Обушак. Вони висловили сподівання, що і надалі такі акції будуть традиційними. А керівники району присутнім у залі побажали веселих свят та успіхів у житті.
Україна зараз переживає нелегкі часи, дуже важкі часи. І дуже багато нарікають на владу, дуже багато нарікають на різні ситуації, які відбуваються в нашій державі. Але повірте мені, що район все робить, щоб у нас був спокій, мир, і все працювало, і все, що від нас залежало, щоб не було жодних зривів у роботі всіх установ, які знаходяться на території Коломийського району. Це свято величне для кожного християнина, бо я вважаю, що для українця є найбільші три свята. Це є Різдво Христове, Воскресіння Христове і День Незалежності.
Всіх діток, якими ви опікуєтеся, з цим чудовим святом, побажати вам найперше здоров'я великого, в здоров'ї дочекати відтепер за рік, щастя, благополуччя, здійснення всіх ваших мрій, ну і єдиної унітарної держави Україна. Я вірю в те, що всі ми хочемо цього, хочемо, щоб був мир, Божа ласка над нами, щоб Матір Божа всіма нами опікувалася.
Всім я вам жичу, всім жителям, як кажуть, нашої держави, бо тільки здорові люди хочуть щось створити. Я вам жичу Божого благословення. Без нього ми нічого не можемо теж зробити в світі. Тільки з Божою, з молитвою і з Божим благословенням ми маємо шанси на успіх. І ще одне, я прошу, Матінка Божа, щоб завжди вас всіх охороняла від усього злого, що цього є на цьому світі.
Отримували того дня подарункові пакунки понад 120 піклувальників. Дехто дістав два, а дехто і три пакети. Однак у всіх на очах виднілися сльози подяки. Марія Обушак зазначила, що такі акції її відділ проводитиме і надалі.
Дана допомога дається нами два рази на рік, і будемо старатися, районна державна адміністрація, районна рада нам виділяла кошти під державну соціальну програму підтримки дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Будемо і в майбутньому допомагати вам, чим зможемо. Не тільки продуктами харчування, а й порадою, добрим словом і безпосередньою участю в житті вас і ваших дітей. Ще раз знову вас вітаю з Великодніми святами, здоров'я вам, благополуччя, сімейного затишку у ваших родинах.
Влада Коломийщини запевнила всіх присутніх, що і надалі опікуватиметься дітьми з таких сімей. У разі виникнення проблем треба звертатися в органи районної ради чи державної адміністрації у будь-який час дня чи ночі. Богдан Малецький, Сергій Грисак, програма «Події НТК».